Доброго дня всім! Сьогодні покажу, яким чином я сушу свої гарбузки. Вчора я за 5 годин вибрав 3 мішки. Страшне, але що є, то є. Вимурував я таку на 2 блоки підвищення. Ширина моєї сушки 1,5 на 2. Поставив такий висувний комін. Не знаю, з чого він, з якоїсь кормокухні чи з чого. Викопав я знизу на штих по всій ширині. На штих туди вглибився в землю. Зробив такий рів. Потім на цей рів положив бляхи кусок. Шириною така, як оця вся сушка з прицепа. І на ній вимурував оте все повністю всю сушку. Ото на тій всій, вся оця сушка то є бляха. З цієї сторони стоїть такий нагнітач, ракушка. А з цієї сторони знизу я палю. Отаке там воно все палить. Цей нагнітач дує туди всередину. І мені 30 градусів, і воно таким чином видуває. Так воно дує. Дує навіть непогано, бо аж ворушаться зернята деякі. Засипав я сюди 2 мішка, а наверх мішок. І думаю, що зря я то зробив, бо тут не дуже хочуть сохнути. Треба було по ці всі засипати в одну, тут би воно швидше сохло. На низ постелив таку сітку. Це накидати, як мурувати стіни, та сітка. Була вона тут у нас в районі, останню забрав, була грубша і була тоньша. Грубша була по 100 гривень, а тоньша такі самі ячейки, тільки тоньша по 60 гривень. Купив я їх на дві. Така вона, ця сітка. Поїхав сьогодні вивіз сміття, привіз дров, таким чином сушу. 30 градусів.
Ще третя є. Ще є третя. 4 метри на метр, ще третя гра.
Дивись, рибу.
Зараз йду.
Риба, ну.
Зараз йду. О, привіз хмизу всякого різного, і тут воно мені горить. Така сушка. Ще є одна, але пуста, нема куди, нема де брати зернят. Це мій апарат. Отака вона та сушка.